Всім доброго дня. Добрий день. Шановні присутні, шановні депутати, до початку роботи пленарного засідання, всі пам'ятають, нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації натискаємо кнопку «За» на пульті. Прошу реєструватися. Шановні депутати, запрошені з двадцяти шести депутатів на вісімдесяту позачергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося сімнадцять депутатів. Дозвольте чергову вісімдесяту сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою. Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, не забуваємо і про тих, хто поклав найцінніше життя за те, щоб ми мали можливість сьогодні жити, бачити сонце, працювати, творити на благо нашого народу, на благо нашої громади. Дозвольте оголосити хвилину мовчання.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. На розгляд сесії пропонується внести такі питання. Про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від сьомого дванадцятого двадцять третього про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, про передачу автомобіля з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради, про передачу автомобіля з балансу служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради на баланс Іванківської селищної ради, перерва на десять хвилин для проведення засідання виконавчого комітету. Четверте питання про затвердження акту приймання передачі автомобіля з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради. П'яте питання про затвердження акту приймання передачі автомобіля з балансу служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради на баланс Іванківської селищної ради, доповідає Оксана Миколаївна Кадур. І шосте про відрядження Іванківського селищного голови Тетяни Свириденко до Сілезького воєводства Республіки Польща, доповідає Олена Анатоліївна Агузарова. Які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії? Затвердити. Хто за те, щоб затвердити, якщо немає зауважень пропозицій, визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, перерва на десять хвилин у зв'язку з проведенням засідання виконавчого комітету, запитання подавати в усній та письмовій формі, роботу сесії закінчити за тридцять хвилин. Шановні депутати, є зауваження, пропозиції до регламенту? Тоді визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Переходимо до повістки денної. Перше питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від сьомого дванадцятого двадцять третього про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Віталій Анатолійович Череднік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься перерозподіл видатків е, по е, зменшення по резервному фонду на двісті чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень і збільшення по нашому первичному центру на двісті чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Це е, для придбання скрапленого газу та бензину для відділення невідкладної допомоги. Все.
Питання зрозуміли всім? Якщо немає зауважень, ніяких пропозицій, будь ласка, визначаємося за основу і в цілому.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Слідуюче питання Оксани Миколаївни Кадун. Друге питання про передачу автомобіля з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради.
Шановні депутати, пропонується передати е, автомобіль Ford Transporter Kombi е, дві тисячі другого року випуску е, залишковою вартістю два мільйони двісті двадцять три тисячі чотириста сорок чотири гривні п'ятнадцять копійок. Е, та е, виконавчому комітету утворити комісію з е, прийняття передачі даного майна. Прошу підтримати.
Якщо немає зауважень інших пропозицій, визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Третє питання повістки денної про передачу автомобіля з балансу служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради на баланс Іванківської селищної ради.
Пропонується передати Volkswagen Transporter шість крапка один Combi City дві тисячі двадцять четвертого року випуску е, за балансовою вартістю один мільйон вісімсот вісімдесят сім тисяч сто п'ять гривень двадцять п'ять копійок. Е, також утворити комісію е, виконавчому комітету з приймання передачі даного майна. Прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Оголошується перерва на десять хвилин.